10 червня 2025 року о 4 годині орієнтовно 40 хвилин було завдано шкоди Національному заповіднику Софія Київська під час чергового масованого обстрілу Києва Російською Федерацією. Потужною вибуховою хвилею було пошкоджено тиньковий карниз центральної апсиди східного фасаду пам'ятки архітектури XI століття Софіївського собору. Нагадаю, що цей собор був внесений до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. На місці події сьогодні вже вранці ми разом з директоркою заповідника обслідували збитки, обговорили план першочергових заходів, які ми маємо вжити для ліквідації цих наслідків. Колеги з Національного заповідника, міністерство працює над тим, щоб залучити наших меценатів для того, щоб уже з наступного тижня розпочати реставраційні роботи після погодження відповідних проектних документацій. Переконаний, що у нас достатньо на сьогодні і експертів, і меценатів, які допоможуть нам якомога швидше в стислі терміни відновити ту заподіяну шкоду зовнішньому фасаду Софійського собору. І дуже важливо сказати, що внутрішній інтер'єр не постраждав, однак будь-якого роду обстріли, які зараз здійснюються на Київ, Одесу, Львів, де ми маємо величезну низку пам'яток архітектури, історичної спадщини, навіть якщо це не пряме влучання, а опосередковане, будь-які вібрації заподіють шкоди спадщині, яка має літа більше ніж 1000 років. Тому це є злочин і злочин проти людяності, проти культурної спадщини і ідентичності, яка належить всім нам. Інший об'єкт, який був сьогодні пошкоджений вночі, годиною раніше, під час прямої атаки на місто Одесу, і це не перша вже, а майже щоденна атака на це древнє місто, було заподіяно шкоди Одеській кіностудії. І, власне, тому павільйону, де відзнімався перший в історії незалежної України фільм, художній фільм про Олександра Довженка. Він починав там свою творчість. Шкода надзвичайно велика, тому що було зруйновано не лише павільйон, а й повністю всі декорації, всі костюми, всі артефакти, які були пов'язані і потрібні були для відзнімання цього фільму. Це просто ще одне свідчення, яке вже ми маємо понад 3 сторіччя, що Російська Федерація не хоче ні чути, ні бачити нічого, що пов'язане з Україною, українською нацією, українською ідентичністю. Я думаю, що кожен такий злочин знайде Відображення у діяльності міжнародних інституцій.